Війна – це завжди рани, це трагедія, це загибель близьких, рідних. І це часто дуже так швидко стається, що навіть не встигаєш зрозуміти, що відбулося. Ненависть, вона з однієї сторони ніби є оправданою, тому що коли в когось хтось загинув, і людина ненавидить іншу людину тоді, але її небезпека в тому, що вона нас внутрішньо з'їдає і нищить. І той, хто навіть переміг у війні, але не переміг ненависть у глибині свого серця, дуже часто почуває себе переможеним кимось. Тому що навіть будучи переможцем, але не перемогти себе, ти не маєш можливості відчути всі ці радості того, що означає перемогти в війні і залишити цю війну в минулому. І якщо ми справді хочемо будувати світле майбутнє нашої країни, хочемо бути іншими, кращими, не такими, як колись. І якщо ми справді молимося кожен день, просимо Бога, щоб війна припинилася, і вона припиниться, при такий день ми мусимо навчитися також виштовхувати ненависть свого серця, тому що війна закінчиться, все поміняється, Україна буде Україною в тих кордонах, в яких вона є згідно Конституції, а ненависть буде нас їсти, і ми будемо далі продовжувати війну тільки у глибині свого серця, що для нас є недобре і справді великою небезпекою. Тому треба починати з того, щоб з Богом виганяти всю ненависть свого життя.